Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Марія і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди. 18 серпня у Тернополі буде хмарно з проясненням. В другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитись. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 24-27 градусів вище нуля. 18 серпня на Тернопільщині обіцяють мінливу хмарність без істотних опадів. Температура вночі 14-19 градусів тепла, а вдень 24-29 градусів тепла. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.